Український дубляж Angry Birds зробив цей мультфільм кращим. Насправді він перевершив мої очікування. Якщо вам не сподобалась ця заснована на грі історія, то я з вами абсолютно солідарний. Але повірте мені, в оригіналі вона навіть гірше. Почнемо з того, що головного персонажа Angry Birds дублював не аби хто, а сам теперішній президент України. Добре, Зеленський не був тоді президентом, але у будь-якому разі він озвучив роль Реда прекрасно.
В рот мені брови.
Також з ним у цьому проєкті приймали участь Євген Кошовий і у цілому люди з 95-го кварталу. Вони виконали свою роботу чудово. А що саме зробив український дубляж, чого не було в оригіналі? Якщо ви не знаєте, то багато американських фільмів побудовані на приколах та грі слова. Angry Birds також. Найбільша проблема локалізації, що вони або перекладають ці приколи дуже погано, або не перекладають зовсім. Однак український дубляж Angry Birds зробив по-іншому. По-перше, він чудово локалізував усі ці прикольчики. А по-друге, він створив десятки своїх власних приколів та ігор слов, які ідеально підходять для цього мультфільму. Це дійсно феноменальна робота. Перейдемо до конкретних прикладів. На початку мультфільму Ред привітає пташеня з днем вилуплення.
Happy Hatch Day!
З днем вилуплення.
Happy Hatch Day перекладається як «з днем вилуплення». Це цілком нормальний переклад, але далі чомусь оригінальний мультфільм забуває, що в їх світі день народження називається Днем вилуплення.
Well, the court mentioned something about a rage episode at a child's birthday party.
Тож тепер вони називають це Birthday, але в дубляжі досі це називають Днем вилуплення. Тому історія в українському перекладі є крапельку більш послідовною, ніж сам оригінал.
У судовому приписі було щось про некерований сплеск люті на дитячому дні вилуплення.
Найбільші приколи зі словами були пов'язані з птахами. Часто густо вони були перекладені добре.
You guys ever thought about bird control?
Ви про птахоцепцію не чули?
А неодноразово такі приколи були там, де їх не було в оригіналі. В американській версії були якісь типичні фрази, а в нас придумали нетривіальні варіанти, які, що найголовніше, вписуються у світ мультфільму.
You pluck it out!
Oh my God.
Святі журавлики.
Language.
Стеж за дзьобом.
Hey guys, let's not get cheesy, okay?
Птахани, а ну не розкисати. Чули?
Well, hold on a second. That guy's the king?
Так, а ну чекайте. Цей кнур і є король?
Крім жартів про птахів, тут, як ви знаєте, багато приколів про секс, лайно та інше. Загалом тут герої дуже неформально говорять, але в українському дубляжі це зробили набагато більш насиченим та густо використовуваним.
He probably doesn't even remember Me.
Ваш Хрумзик, мабуть, і не пам'ятає мене.
Looks like there's some more stuff down here.
Я тут іще якихось пациків знайшов.
Hey, if you got the night off, why don't you fix my house?
Yeah, it's the same guy.
Якщо ти вільний, може, відрихтуєш мені хату? Знову цей крентель.
Screw up that woke up late and fell on the thing you paid for.
Такий дурбалайко, що все проспав і розчавив гепою чужий тортик.
Таких прикладів десятки і десятки. Перекладачі виконали чудову роботу, але попри це в дубляжі було декілька проколів, про котрі я зараз вам розповім. Перш за все, це стосується слів angry та anger. В оригіналі у них своя функція. Мультфільм та гра називаються Angry Birds, тож слово angry має якусь вагу для історії. В оригіналі воно дуже часто використовується, але у нашому дубляжі чомусь не визначились, як саме його перекладати. Спочатку був один варіант, потім інший, і це все сприяло тому, що ця фішка була втрачена у перекладі.
And you know what? I'm a little bit angry.
І знаєте що? Це мене трохи вибішує.
I need some angry flocking birds. You hear me? Now who's angry?
Потрібні сяпонуті, люті птахи. Усі почули? Хто з вас лютий?
Слово anger переклали як агресія, і це ще один варіант, який не дуже співзвучний з попередніми прикладами.
Anger is a weed growing in our garden. Агресія – це бур'ян, що росте у нашому садочку. Anger is not always the answer.
Не все вирішується агресією!
А цей момент з могутнім орлем могли локалізувати краще.
What are you doing?
I'm bird watching.
Що ви робите?
Я дивлюся за птахами.
Що?
Це не прямо ляп, але можливо було це перекласти краще. Орел дивиться за самками та говорить, що він bird watching. В дубляжі це переклали як «дивлюся за птахами». І це коректно, але чому б не змінити це слово «птахи» на «пташки», щоб сформувалося речення «дивлюся за пташками»? Було б трохи ліпше, адже орел дивився саме за особинами жіночої статі. У моменті, коли Ред приходить на день вилуплення, в оригіналі там якийсь прикол про глютен. Мабуть, через lip sync або через те, що мало хто в Україні знав про глютен у 2016 році, в нас замінили цей глютен на ГМО, та ще й прикольнулося, що ГМО – це гівно. Ну, прекрасно ж.
I run my butt off, literally, mind you, to get the gluten-free cake. What the heck is gluten?
Я тут бігаю як калічний, аби знайти вам тортик без ГМОшечки. А що за ГМО?
А тут Зеленський говорить про терористів і про війну. В оригіналі це відсутнє.
More like terrifying.
Я б сказав, терорист.
Drop your nuts and move your butts!
Кінчай блазнювати, пора воювати.
На сам кінець покажу вам невеличку нарізку з гарними моментами українського перекладу.
I thought you said you stored your nuts for winter.
Він наче не зозуля, та все одно куку.
Seriously?
I'm almost there.
Серйозно?
Я метеор.
Man, it's a snout staircase! Who thinks of that? Дивіться, свинансова піраміда! Чудова ідея!
That went well. If you're me.
Гарно погуляли. По-свинськи.
Та це ще не межа. Моментів дійсно дуже багато, і передати їх усіх було б дуже тяжкувато. Хочу сказати, що український дубляж насправді прикрасив цей мультфільм. Він мені все одно не дуже подобається, але завдяки нашому дубляжу він став досить прикольним. На цьому ми закінчуємо це відео. Буду дуже вдячний за коментарі, лайки та інший фідбек. Це допоможе моєму каналу у майбутньому. Усім мирного неба над головою. Пока!